Всім вітанечко. Avto Razbor на зв'язку, ваша улюблена автівка у нас в кадрі. Як завжди, покажемо плюси і мінуси. Плюсів багато. Машинка цікава. Як ви бачите, позаду немає 16В, це означає, що вона вісьмиклапана, напевно. Зараз подивимося. І я точно її не пам'ятаю. То зараз нахвалю вам, а виявиться, що вона насправді іде 16-ка. Хоча, в принципі, ні те, ні те не є поганим. Ні, 16-ка, друзі. 16 клапаний, 16 вали. Ну, він вали, коротше, 16 вали. <laughs> Давайте детально. Що в нас тут? 147 олива. Так, що, колір? Колір топчик. Графіт, як ви любите, гарний колір. Є вітровички. Для дядька, хто любить, щоб автівка завжди провітрювалася, і для тих, хто любить палити, теж історія нормальна. Тут все при пам'яті, порядок. Не фарбували, і воно нормальне. Пластмаски всі при пам'яті. Автомобіль з Німеччини, друзі, виглядає ззовні, ніби я не бачу якихось страшних по ньому проблем. Є декілька вм'ятинок, я бачу на капоті. Ось тут, бачите, таку вона катається. Далі, ну, тут якісь подряпинки на дзеркалі є, але воно таке все дуже-дуже мінімальне, майже непомітне. Фух, ну і так би сказати, щоб щось було подерто чи потерто, особливо я не бачу таких речей. Ніби машинка більше-менше виглядає добре, а рижиків зовні я не помічаю, щоб були. Тут немає. Ну, тут ще якісь такі мікроподряпини, але майже непомітні. Фактично. Ну так, з цим розібрались, так? 11 рік, 1.6, 16 вале, 16 клапана без фазорегулятора. Хто питає, Логанів з фазорегулятором не буває. А 12 місяць, до речі, вона 11-го року, тобто вона експлуатуватись почала в 12-му році. Німка з Німеччини. Дачія, бачите, оригінальне лобове вітрове. Дуже часто про це запитують, хоча маразм насправді хвилюватися про те, міняне лобове чи ні. Але хто запитує, я зніму окреме відео по цих лобових вікнах, бо воно аж починає підбільшувати ця історія. Ну і вікна всі вкруг тут. Що у нас тут? Дуракам. Скло. Ні, то я нікого не обзиваю, скло, так називається фірма. Дуракам. Тут знову, бачите, дуракам пише. І тут пише дуракам. Коротше, дуракам 11-го року. На всіх цих. З цим розібрались. Дуже гарний салон. Салон, бачите, стоїть 12-го року. Це означає насправді, що дійсно автомобіль 12-го місяця 12-го року. Тому що такі салони почали ставити тільки в 12-му році. Особисто я в 11-му не зустрічав, але якщо я заговорився, поправте, будь ласка, Міг заговоритись. Не впевнений на 100% в цій інформації. Кажу, зі свого досвіду я не зустрічав. Тут в нас що? Магнітолка, кондиціонер, два підйомника, магніт на телефон, що, в принципі, вже непогано. От кермо вініл перешите, два ключі, як ви бачите, є електродзеркала, є підігрів дзеркал. В принципі, в загальному по салону не робили хімчистки, нічого, потрібно гарні постелити акуратні коври. І буде він виглядати, я думаю, непоганенько. Коврики тут лежать, але, ну, в принципі, нові коврики буде набагато кращий вигляд. Давайте до ціни, друзі. 6600 доларів за 11 рік, графіт. І ми з вами зараз пропікаємо її ЛКП. Гарний колір, гарно виглядає. Дисочки би сюди, звичайно. Була б вона така геть нарядна на тих дисочках. Але Dacia і диски — це досить рідкісне явище насправді. Так, ось тут є в нас, як ви бачите, очажочок, який шпаклювали. Показую, як є. Ну, значить, ви розумієте, да? Було притерто і тут пошпаклювали, пофарбували. Полоса. Арка. Оригінал. Бачите? Частинкою отак плямкою задули. В принципі, задули, я вам скажу, непогано. Видно, що бампер був притертий. Тут теж кут бампера пофарбували. Пофарбували адекватно, більш-менш виглядає добре. Двері задні цілі, намальовані. Давайте глянемо на іржу. У них понизу часто буває іржа. Та ні, тут нормально. Іржі немає. Все добре. Давайте дах стрельну ще. Дах оригінал. Ну, арочка теж тут, бачите, має підкрас. Так, тут є шпаклівка. Ця частинка має шпаклівку, друзі. І немало. Показую, як є. Ну, десь отак, знову ж таки, було черкануто. Я думаю, і ці двері теж можуть бути фарбовані. Верх ні, тобто це локальний шмат, отак було втерто, я думаю, і пофарбували. Ну і двері понизу, бачите, вони також мають окрас. Поріг, до речі, не чіпаний. Ну, тут я неправильно приклав, друзі. Поріг не чіпаний. Двері отут мають полосу. Тут теж двері понизу фарбовані. Тут вже ні. Ну, тобто, я так розумію, протяжка була по всій довжині, і її пофарбували. Один, два, три. З цієї сторони ще один елемент. Чотири елементи.
А якщо когось це хвилює або напрягає, комусь не подобається, що тут була протяжка, друзі, тут все оригінальні герметики, тут все на місці. Так, проєм вам ще треба показати, да? Після поліровки. Проєм цілий, бачите? Все good. Тут все good. Ну і низ тут покажу. Тут теж все, нічого не було чіпано. По запасках, давайте ще раз. Це все є. Шторки задні немає. Запаски немає. Понизу гарна. Ну, є от там мікромоменти, звичайно. От, але в загальному нічого. Все, цікаво. Набирайте по телефону. Телефон в описі до відео, друзі. Любіть себе і Україну. Всім добра, всім пока.